Така в нас зима. Тут якраз мотоцикла бракує, правда? Всі так сумують. Кажуть, що коли в житті мотоцикли, то насолоджуйтесь зимою. Насолоджуйтесь, що ні? Давно такої не було. Сніжна, морози, краса така. Супер. Які там мотоцикли? Куди ними їхати? Куди? Де? Тут буксувати десь? Для чого? Від'їхати 20 метрів від дому і потім тягнути цілу компанію. Нащо воно? Щоб що? Травматично зимою їздити. Я їздив багато колись. То знаю, про що кажу. Дивіться, яка краса. От, сліди від козуль. Бігають, шукають собі їсти. Отакі повсюди. Ті сліди. Не дуже далеко з боку поле. І видно, вони собі бігають туди, щось там шукають, риють. Так.
Так, десь він тут є. А ну, пробуємо тут, пробуємо чуть лівіше. І пробуємо так біля дерева. І пробуємо чуть правіше, чуть правіше, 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 правіше. І тепер ще трошки туди далі. Такий во прикол. Розпалив, значить, вогонь. Так, щось там знімав. О, все вже позамітало, вже навіть затягнулося. Що, чай затягнувся, так? Лід. Ходив десь, збирав дрова і загубив мікрофон. Шукав, шукав. По чому? По звуку отут, так? Я не знаю, скільки вже часу. Ну, коротше, я отак от все порозривав, визначив, що він тут. А навіть на шкалі видно. Коротше, помаленьку копав, копав. <laughs> І що? І от той мікрофон. Йо-моє, я не знаю, скільки часу пройшло, но мікрофончик є. А, курча мать, то ж треба так. <laughs> Ой, вже думав лишити то все. Знайшов. Ну все, вогонь є. Фух, ледве знайшов мікрофон. Зараз розпалимо більший, пожаримо сало я з собою взяв. Я щось не розраховував, що так багато часу потрачу. Я відійшов від дому кілька кілометрів. Вже так смерклося. Ну та ніч вже все. Шоста, може далі. І мороз. Ну, правда, не сильний, може мінус 8. Десь так. Але атмосфера крутезна. Тихо.
А сніжок все падає і падає. Клас! Це справжня зима. Хто не може витримати без мотоцикла, то краще походити собі пішки. Фізичні кондиції теж треба тримати в якійсь нормі, щоб потім влізтись в шолом, а то скажете, що всохся за зиму. А насправді то морда розпухла. Ха-ха-ха. Ну що, таке враження, що температура ще знизилась. Не знаю, я не дивився, можливо, мінус 10, може ще нижче. Але це настільки кайфово. Сніжок падає і відчувається справжня зима. А справжні зими зараз рідкість. То треба ними насолоджуватись. Забудьте про мотоцикли, дайте їм відпочити трошки до весни. Займайтеся їхнім обслуговуванням, тюнячками, але дайте їм спокій. Це травматично. Ну де по такому пухляку їздити? Ну де? Я зараз кажу про адвенчер мотоцикли, про важкі. Якщо маєте ендурики легкі, ну можна десь собі там диркати свої навики, розвивати, так, свої фізичні кондиції теж зміцнювати або тримати на рівні, щоб десь там не лежати на дивані <laughs> при перегляді відосів про мотоцикли. Так що всьому свій час, кілька місяців потепліє, буде сезон, і можна нормально так скучити за мотоциклом, скажімо так. Тому що коли кожен день їздиш, то воно, ну, теж відчуття притуплюється. Плюс це все надзвичайно травматично. Так, у нас тут отаке. Ано. Давайте тако. Опа. Йо, зимова казка, правда? Отака. Зимова казка. В коліна снігу. Ну, коли таке було? І сніжок.